Доброго вечора. Ірина Стромецька, практикуючий психолог. В першу чергу я хочу подякувати слухачам мого каналу за вашу активність, за ваші коментарі під відео, навіть під тими відео, які були записані давніше. Для мене це означає, що це для вас актуальні теми, які цікаві, відгукуються вам. Якщо ви задаєте питання, це означає, що дійсно ця тема торкається вашого серця, вашої душі. Саме для цього я і працюю. Ще я хочу сказати про те, що під кожним моїм відео є електронна адреса, за якою можна зв'язатися зі мною і домовитись про консультацію або про серію консультацій, якщо вам потрібна психологічна допомога. Сьогоднішня тема нашого відео – це тема про токсичне лідерство. Цим відео я розпочну невеличкий цикл тих відео, які я планую зняти на цю тему, тому що насправді тема дуже важлива. В нашому такому нарцисичному суспільстві, в якому дуже важливий успіх, успішний, результат результатний, з'являється дуже багато токсичних керівників і ще гірше токсичних лідерів, засновників компаній, акціонерів, які починають бізнес, ведуть його, але зовсім не розуміють, що таке команда, які є потреби команди, як команда формується, які етапи її розвитку, як спілкуватися з підлеглими, як ставити задачі, наскільки важливий зворотній зв'язок, наскільки важливо чути і розуміти кожного члена своєї команди. І взагалі, як будувати процеси та спілкування, власне, зі своїми підлеглими. Ось тому ми сьогодні поговоримо про ознаки токсичних керівників або токсичних лідерів. І в подальшому будемо розглядати, звідки береться ця проблема, як ми потрапляємо в залежні стосунки від токсичного керівника, які бувають типи токсичних керівників, ну і, звичайно, що з цим робити, як з цього виходити. Отже, сьогодні ми зупиняємося суто на ознаках токсичного керівника або токсичного лідера. Вам, напевно, всім відомі такі моменти, коли ми з неохотою йдемо в понеділок на роботу після вихідних, коли ми з тривожністю очікуємо якусь нараду, на якій нас можуть критикувати, знецінювати і зневажати. Ми можемо, знову ж таки, з неприємними відчуттями очікувати постановку задач або оцінку результату зробленого проєкту. Це такі речі, які зчитуються нами, і токсичний керівник не завжди дуже голосно виявляє критику або знецінення людини. Це може робитися дуже майстерно, надзвичайно майстерно і витончено. І в результаті такого кожного спілкування з таким керівником або з таким лідером у вас відчуття, що ви ковтнули певну дозу яду. І цей яд ніби не такий яскравий, але він накопичується в вашому організмі, і врешті-решт ви розумієте, що ви ніхто, що ви нічого не знаєте, що ви нічого не вмієте. Ви повністю демотивовані, ви повністю деморалізовані. І ви в цій стадії вигорання, в якій ви вже не розумієте, для чого ви ходите на роботу, яка ціль вашого існування в компанії і так далі. Це, власне, і є ті дзвіночки, досить неприємні, але дуже яскраві, які супроводжують спілкування і роботу з токсичним керівником. Отже, які саме бувають ознаки токсичних керівників? Перша така ознака – це наявність мікроменеджменту. Це тоді, коли керівник втручається або власник компанії втручається в усі процеси, в усі проекти, в задачі, які веде його middle management, контролює абсолютно все. Ставить задачу, через день починає в ній самі розбиратися, делегує комусь іншому, питає, що вже зроблено, як будуть робити. Ну, в кращому варіанті. Іноді взагалі не питає, просто починає сам втручатись і як диригент далі керує цим всім процесом. Звичайно, коли таке кураторство в лапках спостерігається постійно, то і результати, до яких приходить команда, він привласнює собі. І якщо ти поговориш з таким керівником або з власником, він говорить: я створив, це мій результат, цей бізнес – це моя дитина, це я зробив. І ніколи в цих словах не звучить команда, мої люди, мої працівники. Тобто все перетворюється на його власний результат, на його власну ініціативу і на його величезну кропітку роботу, яку, в принципі, він міг би не робити. І при нормальній організації процесу він фактично міг би контролювати такі ключові етапи і етап завершення якихось задач або проєктів. Наступна ознака токсичних керівників – це те, що така людина веде себе по-різному з різним типом людей. Токсичного керівника, як правило, є улюбленці, так звані фаворити, Ці люди не завжди можуть відзначатися якимись інтелектуальними здібностями або мати якийсь практичний досвід, або дійсно володіти професійними знаннями та навичками. Це просто людина, яку він обожнює певний період, до речі, часу, і якій він абсолютно все довіряє, яку він не контролює. І там, де така людина помиляється, він не зважає на ці помилки і, знаєте, як крізь пальці дивиться на це, ну що ж, так сталося. І є навпаки люди такі аутсайдери в команді, які, як правило, везуть великий об'єм роботи, але вони як такі дівчатка і хлопчики для биття, вони постійно винні, до них постійно йде шквал критики, їхні результати підлягають перегляду, сумніву, і сам стиль спілкування, він зовсім різний. Ви знаєте, я коли спостерігала таке відношення, воно дуже яскраво виглядало. Це була молода керівник, жінка, яка була досить токсичною в своєму колективі, і коли до неї підходили люди з певними робочими питаннями, чи з якимись пропозиціями, чи просто спитати робочі моменти, отримати відповідь по робочих моментах, вона їх відразу обрізала. В тому спілкуванні говорила: в письмовому вигляді я прошу написати мені, я розгляну, коли буду мати час. І в той же час підходила людина, яка являлася фаворитом, цій людині керівник посміхалася і говорила: пройдіть, будь ласка, в мій кабінет, ми там спокійно поговоримо і все обговоримо те, що вам потрібно по роботі. Це було настільки яскраво і настільки неприємно на це спостерігати зі сторони. Ну, маємо те, що маємо, що називається. Наступна ознака токсичних керівників – це відсутність розвитку своїх підлеглих. В таких колективах, де є токсичний лідер, він, як правило, не бачить сильних сторін своїх працівників, не інвестує кошти в навчання і розвиток, не делегує цікаві задачі, надає перевагу таким рутинним процесам, рутинним задачам, рутинним проектам. При цьому, знову ж таки, може улюбленцям купляти будь-які розвиваючі курси, навчальні програми, сам брати участь в тих програмах і не шкодувати на це кошти, але решта персоналу залишається поза таким розвитком. І в результаті у людей з'являється відчуття, що ви стоїте на місці, ви ніде не рухаєтесь, ви ніде не розвиваєтесь, тому що монотонну роботу не кожен може витримати, і від такого об'єму монотонної роботи нам здається, що ми за ці роки нікуди не просунулися. Це теж така характеристика токсичного керівника. Далі. У токсичного керівника є, як правило, от випливаючи з мікроменеджменту, є така недовіра до знань і досвіду підлеглих своїх, що він може одну задачу делегувати або поставити профільному підрозділу, який завжди займається цим завданням, і одночасно через пару хвилин викликати людей з інших підрозділів, функціонал яких не входить розв'язання і рішення цих задач, але він їм так само делегує цю ж саму задачу. І що відбувається в результаті? Оскільки людина по функціоналу ніколи не стикалася з такими задачами, вони звертаються в профільний департамент, да, або в профільний підрозділ і приходять до цієї людини, якій вже поставлена ця задача. І керівник профільного департаменту розуміє, що цю задачу, крім нього і його підлеглих, виконують ще інші підрозділи. І виникає, по-перше, відчуття таке «я тут ніщо», або тоді для чого тут я, якщо цим займаються інші. По-друге, це настільки демотивує людей, що вони це терплять до певної межі, і пізніше терпець уривається, люди йдуть. Ця така недовіра, вона може тривати роками, і людина може насолоджуватись тим, що вона фактично делегує ці задачі декільком підрозділам і дивиться, хто справиться швидше, хто справиться гарніше, хто справиться ретельніше з цією задачею. Але разом з тим це призводить до певних конфліктних ситуацій між підрозділами, до такої нездорової конкуренції і особливо образливо профільному підрозділу, тому що згідно його функціоналу вони саме мають це виконувати. І оця от дезорганізація, вона дійсно спричиняє конфліктні ситуації. Щодо конфліктних ситуацій, це наступна ознака токсичних керівників. Вони надзвичайно полюбляють створювати конфліктні ситуації. Вони їх фактично провокують самі. Мало того, вони аргументують, що саме в такий спосіб команди працюють ефективно. Створюють систематичні конфліктні ситуації, особливо це яскраво видно на різних нарадах. І просто насолоджується тим процесом, коли один підрозділ починає досить активно конфліктувати з іншим підрозділом. Це теж така яскрава ознака токсичного керівника. Наступна ознака токсичного керівника – це невміння слухати своїх підлеглих. Причому це може бути як в прямому сенсі цього слова, тобто він вас буде перебивати, переводити тему на іншу в інше русло, починати іншу розмову, абсолютно не дотичну до того питання, там, де ви доповідали, або там, де ви розповідали про якісь результати вашого проєкту. А може навпаки, просто робити вигляд, що він вас чує, абсолютно не погоджувати з вашими аргументами, не приймати якихось рішень, не приймати ваших ідей, а через деякий час видавати ці ідеї за свої власні. І якщо ви скажете, ну, умовно, там, Петро Петрович, ну я ж 3 тижні тому вам говорив про це саме, він буде з дитячим поглядом дивитись на вас і казати: та ти що? Ти ніколи про це не говорив, я не чув такого, та де? Ми навіть з тобою не розмовляли на цю тему. І ти стоїш абсолютно в незрозумілій ситуації і розумієш, що ну, навіть нема чим аргументувати і про що говорити і щось доводити, тому що ну, це абсолютно не має змісту. Ще одна яскрава ознака токсичних керівників – це формувати у своїх підлеглих почуття нікчемності і почуття провини. Тому що токсичний керівник, як правило, дуже яскравий маніпулятор. А маніпулювати дуже добре можна чим? Почуттям провини. Власне, це формується у своїх підлеглих. Коли ти приходиш і замість того, щоб тобі подякували за зроблений якийсь етап роботи, ти отримуєш неочікувану відповідь. Коли тебе звинувачують в тому, що ти не зробив це вчасно, хоча ти точно знаєш, що дати, наприклад, в які мав бути завершений результат роботи, вони ще, ну, там ще є час, тобто дата ще не настала. Коли людина не хоче почути ризики, які ти озвучував, і після цього, коли ці дійсно ризики настають, і є наслідки тих ризиків, тебе звинувачують в тому, що ти не передбачав їх, що ти винен в тих втратах, які б вони не були репутаційні чи грошові. І ти виходиш з таким почуттям провини і своєї власної нікчемності, своєї недосвідченості, що тобою дуже-дуже легко маніпулювати. І ти постійно розумієш, що ти просто даремно з'їдаєш кошти компанії. До речі, тобі про це дуже добре натякають, що я тебе годую, я даю вам кошти, я вас отримую, ви тут маєте гарне місце роботи. Це теж один з способів маніпуляції токсичного керівника, який постійно нагадує, що він дає людям, що люди отримують від нього, і насаджується в це почуття невдячності від колектива, замішане на почуття провині.
Ну і, звичайно, остання така ознака, дуже яскрава, це надмірні очікування. Це коли керівник ставить надмірні вимоги, коли він ставить нереальні задачі, нереальні терміни, коли всі задачі мають бути виконані на вчора. І тут теж яскраво відстежується реакція на своїх фаворитів і на своїх аутсайдерів. Тобто те, що можна фаворитам пробачити, і ті вимоги, які ставляться до своїх улюбленців, не в порівнянні з тими вимогами, які ставляться до інших людей, які в колективі роблять великий об'єм роботи, які дійсно роблять її дуже професійно, дуже швидко, оперативно і досягають результатів. Це такі основні ознаки, які ми сьогодні розглянули. Майже в кожному колективі, ну майже, з'являються більш-менш токсичні люди, які фактично підпадають, да, демонструють ті всі ознаки, про які я сказала. Півбіди, якщо це лінійний керівник, або навіть якщо це і топ-керівник, але якщо він один. Гірше, якщо такий токсичний керівник – це є генеральний директор або людина, яка приймає вагомі рішення в компанії. І ще гірше, коли це токсичний власник. Тому що він не розуміє, що відбувається з його командою, він не розуміє і не відчуває своїх людей. І в тому, що люди приходять і звільняються, він починає звинувачувати інші підрозділи, побудову процесів, різні моменти, тільки не себе. І абсолютно не розуміє, чому люди йдуть з компанії, чому така велика плинність, чому його люди демотивовані і чому в них взагалі зникає всяке бажання проявляти ініціативу і взагалі демонструвати результат. Ось такі сумні наслідки можна побачити в роботі токсичного лідера. Нагадую, що це перше відео з цього невеличкого циклу, який я розпочинаю. Дуже хочеться, щоб на вашому професійному шляху взагалі не було токсичних керівників і токсичних власників компанії. Щиро бажаю вам гармонії і задоволення від роботи, тому що насправді ми приходимо отримувати не тільки кошти, ми приходимо за задоволення, яке ми отримуємо в результаті того, що ми займаємося улюбленою справою. Гарного вам вечора, до наступних зустрічей!